Коли мускул в родині – це вона. Киянин Костянтин Лук'янов вже не згадає своїх походів до спортзалу, але одружився він з дівчиною, яка за потреби пересуне шафу і вкладе на лопатки лише виглядом своїх м'язів. Інна – королева бодибілдингу, і з такою сильною натурою ще треба вміти уживатися. Тому хто в домі сильніший, з'ясовувала Людмила Бадалян.
У нас нету пути назад.
Він наважився скинути маски.
Очень переживаю.
Заради неї, своєї супержінки. Інна, та іще штучка, підніме шістдесят кілограмів ваги і не пікне.
Я люблю свои дельты. Ну, сейчас они жирные, но да.
Останні два роки зі своїх двадцяти дев'яти вона жила виключно бодибілдингом, аж раптом зустріла лінькуватого Костю.
Ноги отстают, плечи бы ему побольше.
Но сейчас хочет, чтобы я занимался. Ну, я хочу, чтобы я занимался.
Пять раз в неделю должен был быть в зале.
Вопрос какой-то сугубо там организационный на самом-то деле.
Багато роботи, тому весілля організували швидше за спортзал. І Інна взялася прокачати, якщо не його м'язи, то принаймні холодильник.
сорокопроцентный майонез.
О, тихий ужас, тихий ужас.
Вареники с картошкой. Рис это для слабаков.
Аспарагус всегда на подготовке едим.
Последние эти пару дней до соревнований такие совсем, знаете, биороботы такие. Вот. Идет там слюнка волочится где-то сзади.
Та легко про це хіба говорити. Сила силенна дається непросто.
Не сегодня я придумала, и завтра у меня это получилось. Это реально круглогодичная работа.
Это сложный диалектический вопрос. Ну, ради чего это все? Я думаю, что она знает.
Її сталеву волю він зацінив іще з першого дня знайомства. Тоді Костянтин ще примушував себе займатися спортом.
Костя наблюдал за мной, как я здесь выпады делала. Я делала с пятидесятью килограммами, а он без веса. Говорит, тогда я в тебя влюбился. Я говорю, хорошо.
Хоча більшість чоловіків сильних жінок оминають. Спрацьовує шаблон суспільства, стверджують психологи, про те, що вона має бути всіляко слабшою за нього. Олімпійська чемпіонка із вільної боротьби Ірина Мерлені теж не раз це чула.
Чому ти це обрала? Це ж так не жіноче, це ж так жорстко. А, ось. Але ви знаєте, я настільки хотіла бути чемпіонкою, що я йшла, незважаючи ні на що.
А коли зустріла його, збагнула. Сила жінкам аж ніяк не заважає знайти кохання. Просто не треба жбурляти чоловіка на лопатки в усіх сенсах.
Ти мусиш бути ще мудрою, розумною, знати, що не завжди потрібно цю силу показувати, десь промовчати, десь поступитися.
Женственность, она внутри. Он любуется, ему очень нравится. Просто когда я в форме, он вот, вот так вот готов вот так сходить, пылинки сдувать.
Ба більше, Костянтин супроводжує кохану на змагання.
Я, в принципе, наверное, так никем в жизни не гордился, как ей. Я, правда, всем хожу, показываю фотографии.
На страничке у мужа слышала там комментарии, типа, фу, на мужика похоже. Принимаю препараты, они тоже влияют на голос. Это когда я вызываю такси, говорю по телефону, и часто таксист ждет мужчину. Сначала меня это бесило.
Я никогда не слышал ее с другим голосом, но мне нравится ее голос. Мне все мне нравится.
Він чесно боявся малювати цю картину, аби не зіпсувати ідеал. Суперсильна Інна. Поряд із ним вона може бути і такою маленькою розчуленою дівчинкою.
Очень красиво.
Правда?
Mm.
Усе решта – невелика різниця. Людмила Бадалян, Андрій Марченко, Ігор Сулій та Віталій Дорощенко. Т С Н один плюс один.